Якби в мене там була подруга чи друг, які би сказали, чи це б змінило.
Мгм.
Я думаю, що, можливо, не зразу, але внутрішньо воно би мені десь лягало, і я би не могла, мені, якщо чесно, важко зрозуміти.
Ну, ви все одно вплив. Мгм.
Ну, тому що в мене традиційні погляди, і тому мені важко зрозуміти. Чи це вроджене, чи набуте? Я думаю, швидше за все, що це набуте. Бо, мені здається, ми всі народжуємося однакові, <laughs> давайте так, а вже під час формування там, в підлітковому віці, статевого дозрівання, ми вже починаємо звертати на, ту, на тих чи інших зовніш, на тих чи інших партнерів. Тобто я вважаю, що це все-таки набуте і десь, можливо, навіть, не знаю, в суспільстві якимось чином воно, десь хтось мав негативний досвід, наприклад, першого кохання з хлопцем чи з дівчиною.
Мгм.
Це було якось трагічно, чи прикро, чи невзаємно. І, можливо, з цього, на цьому людина зробила висновки і вирішила, що от краще кохати там такого ж самого хлопця чи таку ж саму дівчину і не мати